Як президент Трамп, так і президент Зеленський точно увійшли в світову історію. Китайська опера тепер буде за мотивами президентських перегонів Трампа, його спілкування з Зеленським. Ну і власне те, про що говорили два лідери, включаючи мінеральну угоду. В Гонконзі показали оперу за мотивами політичних власне історій життя нашого президента та президента Трампа. Мовляв, президента Трампа викрали прибульці, спустили сюди його близнюка. Він прожив один день з життя президента Сполучених Штатів Америки, навіть поспілкувався з президентом Зеленським. Зеленський потім його подякував. І, власне, це все разом називається Кантонська опера. Такі мотиви показали в Китаї. Тепер ви будете дивитися не славно відому Турандот, а історію про президента Трампа. Що ви думаєте з приводу того, що в Гонконзі показали оперу про життя наших президентів?